І всім привіт! І нам знову сьогодні прийшла посилка від ТМ Арлекин. У нас дуже швидко прийняли замовлення, тому ця посилка дуже швидко прийшла до нас. А вам цікаво, що у цій посилці? То нумо розпаковувати. Ого, скільки тут всього всередині. Нумо будемо дивитись. А у нас тут є подарунковий сертифікат, який ми виграли у минулому відео. У цьому замовленні я знайшов розмальовку, яка також буде брати участь у конкурсі. Нам прийшов дуже класний костюм для нашого молодшого братика. О, а гляньте, яка ж тут у нас красива піжама. Дуже приємна і м'ягенька тканина. До новорічних свят потрібно готуватись заздалегідь. Тепер мій братик буде дуже гарний на новорічні свята. О, а тут є дуже класний комплект для моєї мами. Тепер вона буде дуже красива. Мені цей одяг ну дуже сподобався. Нумо приміряти. Комплект дитячий, рубчик начіс, коричневий, розмір сорок вісім, на зріст сімдесят чотири сантиметри. Піжама дитяча начіс, сірий Happy Joy, розмір п'ятдесят шість, на зріст вісімдесят вісімдесят шість сантиметрів. Комплект жіночий, рожевий, розмір сорок вісім. Щиро рекомендую вам одяг від Арлекін. Це стильно, це красиво, це зручно.